Бажаю здоров'я! Компанія IMLA зробили е, наступну версію РЕБу, який ще більш ефективний, ніж той, що був до цього. Е, переробили антени. Антени тепер вже виробляємо самі. Антени мають е, сферичну діаграму направленості, е, антени мають кругову поляризацію і мають широку смугу випромінювання з мінімальним К С В. Ми до цього ще е, подивимося на графік К С В та опору цих антен. Е, загалом е, РЕБ виглядає ось таким чином. Це максимальна комплектація. Вона розрахована на десять модулів. Е, тобто у нас є багажник. Давай покажу. Тобто у нас є багажник, е, на, на якому є отвори, і на ці отвори ми кріпимо наші модулі. Кожен модуль е, налаштовується, зокрема, по бажанню клієнта, е, і розраховано на смугу е, сто мегагерц. Ну, модулі два і чотири, п'ять і вісім ми робимо трошки ширшими, е, ну, щоб перекривати вже повністю е, відеозв'язок та стандартні частоти Mavic. Але я ще раз кажу, і ви, і ви говорите, які частоти, ми робимо такі модулі. Це модульна система. Ми можемо е, е, віддати РЕБ на, на чотири, на п'ять, на шість модулів. Е, і після того, як вам сподобалася ця система і з'явилися ще потреби на якийсь діапазон, ви можете його додати. Тобто є пульти керування. Вони виглядають ось таким чином. Ми до них ще повернемося. Ось, якщо це РЕБ на чотири, ми даємо пульт керування на п'ять модулів, один буде запасний. Якщо це шість, вісім, дев'ять, ми дамо два модулі, які ви вже можете зафіксувати в машині, або, або якщо це вже в окопі, то покласти в окопі біля себе і на чотири метри за допомогою кабеля відвести заваду вже більш далі від себе. Ось. Кожен РЕБ, ну, кожна завада підключається ось таким ось кабелем. Ми це продемонструємо, підключимо. Ось, і заводиться вже до машини. Сам РЕБ і за джерело живлення е, е, Використовує акумулятор. Акумулятор на два і сім кіловати, тобто десять модулів повинні працювати більше двох годин від цього акумулятора. Його можна використовувати за різними призначеннями, можна підключити інвертор, його можна заряджати від автомобіля. Тобто в нас є зарядка від автомобіля, ми її з собою не взяли, але вона підключається до акумулятора авто і буде заряджати цей акумулятор тільки тоді, коли автомобіль підключений. І так, давайте ми розглянемо більш детально, як працює наша завада. Робимо підключення. Беремо кабель. Так, не будемо мусорити. Ось. Підключаємо модуль. Це модуль вісімсот дев'ятсот. Підключаємо до якогось з виходів. Довжина кабеля, напам'ятаю, чотири метри. Тобто, ну, за побажанням можемо зробити і більше. Це не, це тільки живлення. Е, так, і живлення самого модуля. Ось. Тобто, подивимося модуль. Це не підключений. Тобто, блок дає двадцять вісім вольт на виході. Ось. І включаємо вже заваду. Тобто, завада живиться від двадцяти семи восьми вольт і потребує чотири ампери току. Зараз покажемо, що завада працює. Так. Ось ми дивимося на спектр. Я зробив таким чином, щоб було видно діапазон сімсот дев'ятсот. Та включаємо нашу заваду. Видно екран?
Угу.
Ось наша завада. вісімсот дев'ятсот. Давай, давай зробимо сімсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят. Тобто ось блок, який робить ця завада.
Вимкнули. Пішло. Таким чином підключаються усі модулі. Так, далі. Далі, напевно, потрібно розповісти про конструкцію антен. Найголовнішому в ребі є антена. Я б хотів би розповісти про нашу антенну. Ось, нам допомогли її зробити люди, які мають більш ніж двадцять років досвіду створення антен. Їх достатньо складно робити. Це кропітка ручна праця. Ось, і е, ми навчилися робити широкополосні антени, е, тобто е, вони ширші, ніж вісімсот дев'ятсот, як ось ця антена, яку я хочу продемонструвати. Е, вони мають, вони можуть робити і від шести, і від шістсот мегагерц. А, але е, так як ми робимо завади виключно п'ятдесятиватні і е, з шириною сто мегагерц, то ми вибираємо найкращий діапазон, який вийшов з цієї антени. Тобто, давайте продемонструю. Так, ну, давай ось сюди. От. Краще видно. Тобто зараз тут триста п'ятдесят тисяч сто, ми робимо вісімсот, як заявлено, і стоп дев'ятсот. Тобто ця антена має, не перевищує ка ес ве один і п'ять, вона дуже стійка до вібрації, максимально стійка до вібрації. Це піки, це роз'єм відійшов. Тобто, ось і навіть при вібрації вона краще працює, ка ес ве не перевищує один і двадцять п'ять. І це на всьому проміжку. Наші тести показали, що якщо антена з правою поляризацією працює одна, то дрон без підсилювача падав на двохсот — двохсот двадцяти метрів. А якщо працювало дві антени різної поляризації, то дрон падав більш ніж на чотириста метрів. Але я хочу сказати, що це без підсилювача і на відстані менше ніж три кілометри. А якщо це діапазони вже більш високого, високі, то ми робимо більш менші антени. Тобто в нас ось діапазон п'ять і один, два і чотири, тобто п'ять і вісім, вони вже мають інший форм-фактор. От тут же ес ем а, ес ем а.
Дякую за увагу.